Можливо, сьогодні багато хто вже почав забувати, хто такі Мені, Сід і Дієго. Цих чудових персонажів витіснили нові, не менш цікаві герої різноманітних мультфільмів. Але на початку двотисячних, коли франшиза «Льодовиковий період» стала третьою мультиплікаційною серією після історії іграшок та Шрека, практично кожен знав найдрібніші подробиці смішних безумств головних героїв. Пройти повз ідею створити дитячий анімаційний фільм про льодовиковий період на студії Fox не змогли. Дію вирішили розгортати за часів глобального похолодання. Перший фільм серії «Льодовиковий період» дві тисячі другого року став дебютним мультфільмом анімаційної студії Blue Sky Studios та восьмим анімаційним проєктом Голлівуду, який повністю зробили на комп'ютері. Також він став єдиною серією франшизи, яку випустили на ві ейч ес, такі великі касети, на яких ми з вами дивилися улюблені фільми вдома на відеомагнітофоні. Спочатку студія Blue Sky займалась виключно створенням спецефектів для фільмів. Зокрема, студія зробила деяких прибульців у фільмі «Чужий чотири. Воскресіння» і тарганів у квартирці Джо. Але коли студія Fox запропонувала їм взяти участь у створенні дитячої комедійної історії, у Blue Sky поставились до цього мега серйозно. Кріс Уедж, аніматор та креативний директор студії Blue Sky, прочитав усі книжки, які зміг знайти про льодовиковий період. Період, який цікавив Уеджа, відставав від часу динозаврів на триста мільйонів років і починався близько двадцяти тисячоліть тому. І чим більше він читав, тим більше розумів, що все прочитане треба забути та вигадувати для фільму щось нове. Єдність стилю і жанру була важливішою за дрібні історично правильні факти. В основі мультфільму лежала історія, яку у кіно вже добре знали. Три головні герої – Мамонт Манфред, лінивець Сід та шаблезубий тигр Дієго – мали доставити до батька врятовану ними після загибелі матері дівчинку. Сюжет цей був запозичений з класичного фільму Джона Форда «Троє хрещених батьків», головну роль у якому зіграв легендарний Джон Уейн. Власне, ця сентиментальна історія ще до Форда пережила дві екранізації, «Льодовиковий період» став її четвертою версією. В американській анімації людям-персонажам не прийнято приділяти багато уваги, тому вони не мають діалогів, адже фільм створили від імені тварин, а тварини вважають, що люди не вміють говорити. Найскладнішим персонажем для аніматорів виявився Мамонт.
адже він не мав повної можливості жестикулювати, тому всі почуття Манфреда довелося висловлювати очима. Для звичної американської анімації це було новинкою. Свій внесок у створення образу зробив Рей Романо, популярний комік та зірка комедійного серіалу «Всі люблять Реймонда», який озвучував Мані, доповнив створення образу своїм голосом. Хоча сам режисер Ведж навіть спочатку вважав, що могутнього мамонта має грати актор із глибоким сильним голосом, наприклад, Джеймс Ерла Джонс, який озвучував Дарта Вейдера. Але в результаті вибір все ж таки зробили на користь Романо. До речі, для самого актора роль Мані стала величезним випробуванням. Йому було дуже незвично стояти у студії перед мікрофоном і нічого не робити, вживатися у роль, не підкріплюючи слова діями, але в результаті все вийшло. А ось і Джон Легуізамо випробував тридцять різних варіацій свого голосу для ролі кумедного Сіда. Після перегляду документального фільму про лінивців він дізнався, що вони зберігають їжу у роті, і це наштовхнуло його на гарну думку – говорити так, ніби в нього набитий рот. Це допомогло створити ідеальний голос для Сіда. А собі режисер Кріс Уейдж вибрав білку Скрата, хоча його персонаж не має жодної зрозумілої репліки у сценарії. Ідея того, що Скрат зможе нормально розмовляти, відпала у творців одразу. Вони вважали, що звичайна мова відбере у білки особливий шарм і чарівність. Відкриваюча сцена Скрата була виключена, тому що без неї сніг у картині з'являвся лише через тридцять сім хвилин після початку. Це була єдина роль, призначена для Скрата, але цей персонаж настільки сподобався аудиторії на тестових показах, що йому дали більше сцен, і він надалі з'явився в інших фільмах. Таким чином, Скрат став символом усієї франшизи. Хоча льодовиковий період і не зустрів особливо теплого прийому у критиків та багато хто ставився до нього скептично, на збори у прокаті це не вплинуло. Прем'єра першої частини відбулась навесні дві тисячі другого року. Бюджет мультфільму становив п'ятдесят дев'ять мільйонів доларів, а збори перевищили триста вісімдесят. Тільки за перші вихідні льодовиковий період заробив сорок сім мільйонів доларів, встановивши новий голлівудський рекорд. Дивно, але чомусь саме третій фільм франшизи «Ера динозаврів» став найкасовішим і зібрав понад вісімсот мільйонів доларів. На сьогоднішній день франшиза «Льодовиковий період» із п'ятьма частинами є найбільш багатосерійною франшизою серед анімаційних повнометражних мультфільмів. Хоча мультфільм орієнтований на дітей і здається легким та веселим, тут вистачає і драматичних моментів, які змушують замислитись навіть дорослих.